Руська мати нас родила, руська мати нас повила, руська мати нас любила. Чому ж мова їй не мила? Чомся не встидати маєм, чом чужую полюбляєм?
Це слова відомого українського діяча Маркіяна Шашкевича, лідера напівлегального угрупування «Руська трійця».
тисяча вісімсот тридцять третього року студенти Львівського університету, а перед тим випускники греко-католицької духовної семінарії Шашкевич, Вагилевич, Головацький заснували літературний гурток «Руська трійця».
Основною метою діяльності трійці було звільнити народну мову від церковнослов'янських та чужомовних впливів та створити літературну мову. Крім того, члени Руської трійці прагнули розширити сферу використання української мови серед народу та у державних установах.
Члени Руської трійці займалися ходінням в народ, під час яких записували місцевий фольклор. Також члени трійчани, зокрема Вагилевич, займалися агітацією серед селянства.
Місцева влада без захвату сприймала діяльність Руської трійці. Австрійці боялися появи ще одного потужного національного руху, адже польський постійно дошкуляв віденському уряду.
тисяча вісімсот тридцять четвертого року Руська трійця робить спробу видати літературну збірку «Зоря», в якій збиралися надрукувати оповідання про опришків, біографію Хмельницького та народні пісні. Однак цензура заборонила публікацію збірки, а членів гурту взяла під нагляд поліція.
Три особистості керувалися гаслом «Пиши, як чуєш, а читай, як бачиш». Ось чому чотирнадцятого жовтня тисяча вісімсот тридцять шостого року Маркіян Шашкевич, правлячи службу Божу у соборі Святого Юра, проголосив проповідь рідною мовою. Те ж саме водночас зробили Юрій Величковський у церкві Успення Пресвятої Богородиці.
Наприкінці тисяча вісімсот тридцять шостого року в Будапешті побачила світ збірка «Русалка Дністрова». І хоча ідеї визволення прозвучали в цій збірці значно меншою силою, ніж у «Зорі», лише двісті примірників цієї збірки потрапило до рук читачів, решту було конфісковано.
Що ж злякало офіційну владу цього разу? Це був новаторський твір і за формою, і за змістом. Він написаний живою народною мовою, і саме ось що робило його близьким до широких народних верств.
«Русалка Дністрова» стала підсумком ідейних шукань та своєрідним піком діяльності Руської трійці. Переслідуваний світською та церковною владою на тридцять другому році життя помирає Маркіян Шашкевич.
вісімсот сорок восьмого року перейшов на польські позиції Вагилевич, який починає проповідувати ідеї Польсько-Українського союзу під проводом Польщі. Довше від інших обстоював інтереси Руської трійці Головацький, проте й він під впливом Погодіна приєднується до москвофілів, а з часом переїжджає до Росії. Вагилевич та Головацький були українськими будителями, які намагалися в новій силі воскресити руську славу, руську власть.
І сприяти гідному входженню українців у коло вільних культурних націй Європи, насамперед слов'янських.